Всім привіт! З вами Smart Choice Car, і сьогодні у нас на огляді Tesla Model S дві тисячі шістнадцятого року із батарейкою на сімдесят кіловат та на повному приводі. Сьогодні ми вам покажемо, як самостійно прочитати стан батареї та не бути обманутим при купівлі електромобіля, а саме автомобіля Tesla. Що ж, давайте подивимося, що нам для цього сьогодні буде потрібно. Для того, щоб зробити діагностику у нашому автомобілі Tesla, нам потрібен O B D два адаптер, шнур, перехідничок, для того, щоб сюди підключити адаптер, а це підключити автомобіль, звичайний телефон на Android з встановленим додатком scanmytesla. Давайте спробуємо це зробити. Ми підключаємо адаптер сюди. Ось він світиться. Тепер йдемо до нашого телефона. Ось це вся інформація по комірках в нашій батареї. Ми можемо бачити ось цей показник cell diff, це є різниця між мінімум та максимумом на всіх комірках. Показник, так називаємо дисбаланс, у нас він сім тисячних, це хороший показник. Наша батарейка складається з чотирнадцяти модулів. Якщо перейти на закладку Battery, зачекаємо, поки підвантажаться всі дані.
Трошки довго вантажиться. Ще немає усіх показників. Ось бачимо наш пробіг на автомобілі двісті шістдесят чотири тисячі сімсот шістнадцять кілометрів. Також бачимо температуру на комірках. Ось у нас підвантажились дані по залишковій ємності батареї. Nominal Full Pack у нас становить шістдесят два і чотири кіловата. У даній батарейці з заводу Full Pack становить шістдесят вісім і вісім кіловат. Це згідно офіційної документації. Тут ще є багато корисної інформації, таких як кількість зарядок, швидкісних, це є D C Charge, і повільних A C Charge. Проте найважливішими характеристиками є Nominal Full Pack та ось цей показник C L D I F дисбаланс. Ось так нехитрими застосунками ми можемо зробити висновок про батарею у автомобілі Tesla. Що ж, любі друзі, для чого нам був ось цей параметр Nominal Full Pack, в нашому випадку шістдесят два і чотири кіловата? А для того, щоб ми могли порахувати параметр soh, так називаємо State of Health. Ось у нас є табличка з ємністю нето для кожної моделі Tesla. Ось наша модель Model S сімдесят D, яка має шістдесят вісім і вісім кіловат з заводу. Щоб порахувати soh, нам потрібно шістдесят два і чотири помножити на сто відсотків і поділити на шістдесят вісім і вісім. І ось ми отримаємо значення у дев'яносто і сім. Це є наш відсоток soh. Для дві тисячі шістнадцятого року і пробігу у двісті шістдесят чотири тисячі я вважаю, що це дуже хороший результат. Дана батарейка ще буде їздити і їздити. Що ж, усім дякую за увагу. Будьте пильні та не дайте себе обманути при купівлі електроавтомобіля. А якщо вас цікавлять хороші, якісні автомобілі, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо. Дякую всім. Гарного дня.